Вчора чого не прийшов?
Та Мар'яні мусив помогти, де що їздили.
Ти мені обіцяєш, будь ласка, виконувати, виконувати, як я сказав.
Ай!
Слухай сюди, стань, стань, слухай сюди. Запам'ятай одне, гроб несуть кінти, а не тьолки, якими ти ще переписуєш і живеш. Ти мене почув чи ні?
Почув?
Раз я сказав, значить маєш бути. Якби вчора мені ще попав під гарячу руку, я тебе... Ти розумієш?
Що в тебе ще сталося вчора?
Я вчора закипів, як, як стрий Жигуль, ти розумієш? Ходив по паю, муку роздавали. Приходить Мішо, на палочці має групу. І пещеру таку щіпхає. Я тако, а я він тако до неї, я тако назад. Мішо тако каже, мене не що в тебе три міха, мене не твої посвідчення, прошу в чергу, я тут зрані маю стояти. Я щось почав до мене скакати, а я так во, як в'їв, отако, розумієш? Мішо ліг. Може, не треба було ні муки. Я кажу, отак з кожним буде, при делегацією. Я Люся прибігла. До мене гуд, каже, ти, бандит, за твою тюрма плаче. Кажу, я тако, я тако, я кажу, Люся, каже, ти забула, як ти в жолобах сосала? Коли Мішо на заробітки йде, ти забула? Кажу, де б я тебе ще зараз чи тебе, бо ж з ним то лежала двоє. Ну як, без чери, то то бідна Вольга, за, Вользя там стоїть, має вісімдесят три роки, а воно буде без чери ліз, як за в чергу. Я щось за бабів говорив, задався анекдоти, знаєш.
А ну да.
Е, баби в селі всі з ксьондзом домовили, коли вони будуть на сповіді.
А.
Замість того, щоб казати, що вони з другим хлопом, вони будуть ксьондзу казали, впала з моста. Та що вони так повідали, впала з моста, та й впала з моста. Ксьондз всі поміняв, він тої фішки не знув. А баби далі кажуть, впала з моста, впала з моста. Ксьондз приходить до голови сільської ради, каже, я перепрошую, каже, але зремонтуйте міст, бо люди падають, жіночки падають. Ксьондз, я кажу, ксьондз, голосі почав сміяти, бо знав ту фішку. Він каже до, до голови, каже, а ви чого не смієте, ваша жінка того тижня вже п'ять разів впала. Якраз я згадав за сповідь, раз був до ксьондза не нашу, бо щось там всі не вийшло, знаєш.
А.
Знаєш, ксьондз питає. Каже, п'єш? Кажу, ні. Куриш? Кажу, борони Боже, в життю не пробував. Каже, а жінці зраджуєш? Кажу, ви що, отче, ніколи в життю. Він такий ще на мене дивить, каже, я перепрошую, каже, ви що, взагалі ніяких недоліків нема? Я кажу, та є, є один, багато брешу. Ксьондз посміяв, каже, ай, йди та. Та ти ще боїш, які шугані, що в дитинстві батьки били.
Ні, стріла була в дитинстві.
А що може щось? Як хто гвалтував, ти так хлопів боїш. Щось ти похоже на такого, що тебе щось в дитинстві приробили? Вчора німий насміяв, перший раз в житті пі*** так конкретно.
Що ще було?
Ми ж там стояли ще в черзі, знаєш, так всі сміяли, я там до одної Іванки кажу, кажу, що ти ще смієш, каже, до мене грубший, чим тебе шия. Знаєш, що на мені? Каже, мене ширше, чим ти в плечу. Там вся черга впала. Я тобі повідаю. Ти розумієш? А я люблю таке, я люблю, коли я щось комусь повім, хтось мені щось повість, ну деколи щось може не, не в рифму можу. Ну, така справа, знаєш. Але люблю таких комедіантів, як я.
Ну так.
Мені треба таку, як я, чуєш? Бо я такого, така молода, проста в нашій біля мене не втримає.
Як ти вже нема хіба.
Я знаю, де мені треба бабу знайти.
Я знаю.
Треба їй на кульпарків їхати. Там таких маєш, блядь.
Ні, брат, тобі треба в Такі з'їзд.
На, ти що, я раз поїду, Андрій раз треба буде на похорон їхати. Та я раз як всі дорву парастас.
Глянь, чисто похудав, що з тобою ся стало?
Ти знаєш, що я любу тему можу пустити. Ну за вагу. Ти же би мені, ти себе видів, ща на таборик, на таборик, що ти собі накрутив?
Додому.
А ти думаєш, ти що, грубий? Ти плотний? То, що тобі там Мар'янка говориш, ти сильний, то одна, я давно казав. Якщо їшаку приділяти багато уваги, він подумає, що він такий, такий самий, як і ти. Що ти, курва, худий, та я тебе вічі, ти ж яка в мене рука, я як заваргала, беру дві. Я, я, я може худий, але я у, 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 в руці сили маю щіку, що тобі ще не сніло, ти розумієш?
Ай!
Я більше тебе того не чув. Вже один, що я худий, худий. Я кажу, ну ходи вийдемо на рази. Ну на рази.
Що?
Чого був як ти, два метри, во, морожок. Я маю як знизу, одного знизу, во як з одного удару не ліг, не спору. А я що, як, як не падає з одного, я б'ю по яйцю. Що я мені зробив?
По яйцях баби тільки б'ють.
А каже, ти чого до малого скачеш? Він до мене такий, он, як пішов, шукай собі такого самого високого. По яйцю він ще нахилив. Отого.